Давай наступну пісню. Ну, надо что-то прикольне.
Чай будеш?
Та мені пофіг, давай.
Окей.
Hello, my darling! Камін. Шикарні під... Що це? Це означає, що я не у себе вдома. <laughs> Сьогодні я у свого друга Нікіти, але у кадрі я його запрошу трішечки пізніше. Ми скупили всю Аврору, е, і сьогодні покажемо, що ми саме купили. Скупили сільпо, а він в шкафчиках, йому пофіг.
Та почекай, я обруч шукаю. А.
Ви побачите на моєму каналі, як ми будемо готувати. Чому будемо готувати? Ми завжди збираємося втрьох з Маргаритою, але Маргарита пропала.
Крали дівчинку.
Так, тихо, тебе нема. Три, два, один, магія монтажа.
<gasps> Вау!
Це Микита.
Всім привіт!
Нікіта. Як тебе правильно назвати?
Нікіта.
Нікіта, а чого не Микита?
Я не знаю, по паспорту я Нікіта.
Це трендець.
А, давай.
Почнемо з сільпо. Давай. Ай, яке воно важке.
Один-один, перевірка, один-один.
Фу, блін, пакети воняють.
Бідністю.
Да. Ew, this is so cringe. Да.
Guilty. Драна круасан.
Та насрать, просто пудра. Куряче філе. Іди в холодильник, морозилку поклади.
Да.
І молоко. О, і моркву. Гірчицю, пудру, салат, майонез.
Треба холодильник сюди нести.
Огірок в холодильник. <laughs> Неси холодильник. Ти там помираєш?
Ні, все хорошо.
Окей. Ти що, моркву вже їси?
Ой, а що, не надо? Хочешь?
Дай. Фу, її підігріть надо.
Ну, вкусно така. Навіщо?
Вона воняє чимось. Або в мене руки пакетом воняють. Я вам похрущу. Не тарабань у мене АСМР! Ну, не дуже смачна, якщо чесно. А спонсор цього відео Нікіта, тому що у мене стипендія закінчилась.
Ё-моё.
Що там?
А вона димиться.
<laughs> Що він зробив?
Парується.
Що вона зменшилась у розмірі?
І сохла.
Надо солькою. Постав це десь. Я тут теж забери все. Я люблю дуже крамницю Відьмин Котел, тому ми сьогодні там і були. У нас є свічки різні.
Да, свічить, свічить.
Що їх все одно чуєш, не видно, вони такі маленькі в кадрі, тому просто тут свічки.
Да. А, ну просто як факт, там свічки.
Да, і воно вку- смачно пахне.
Угу.
А це твоє. На.
Угу. Знаєш, е...
А що у нас на фоні грає?
Ой, <laughs> реклама.
А що у нас реклама на фоні? То якийсь Майнкрафт на фоні. Все, далі.
Це ж була вистава.
Та мені насрать.
Знаєш, вони пахнуть як, як мило якесь.
Боже, жах. Що у тебе в рюкзаку? О, розказуй, що це?
О, це такий дифузор, типу арома...
Дифузер? Да, на камеру покажи. Отак.
<laughs> Це типу ароматизатор.
Дівчатка.
Да. Ароматизатор для повітря, типу, зі смаком глінтвейна.
Вже, типу, мандаринка якась пахне.
На тебе ж алергія.
Засп...
Да пошел ты нахуй.
О, є?
Ну, алкашкой не пахне. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть кисленько, кисленько.
Не, не набухаємося. А там спирт є? Ну, в хаті.
Ну да.
Знаєш, що ми зробимо?
Та ти отравишся.
Та блін. Вона не.
Ні, ну тепер спиртягой пахне. Ну, постав її вообще, фу.
Ой. А інші палички.
На, та надо тільки дві. А, по, а це для пос...
Да?
Да, ти що, всі зразу ставиш? Ти придурок?
Ой, <laughs> а я не знав.
О, о, а це імбова свічка, я, напевно, собі теж таке куплю.
Ага.
Давай десь поставимо.
Дивитись? Давай. Та ну ти що? А видно?
Ну да, з Аврори.
Ага.
Уже нічим не пахне.
Чого?
Я не знаю, після оцієї дифузора вообще вже. Я казала, що в мене розрядилася свічка в минулому відео, тепер купила ще дві.
Угу.
На.
А. Алло, алло.
Я буду звук зводити. Ти просто дихаєш?
Да. Комфі тепер.
Та йоп твою! Комфі твою дивізію!
<laughs> Ой.
Зараз ми підемо на фотосет.
Угу.
Угу. Нам надо естетик фотки. Скільки за підписників?
Е, де де?
Де?
На за, заброшеному каналі було двісті сімдесят.
У тебе більше підписників, <laughs> ніж у мене.
Да.
Отож я нам влаштувала фотосет і відкрию таємницю, це фотошоп. Так, можете не переживати. Потім ми вирішили, що нам треба прогулятися, і, будь ласка, веселі кадри з нашої прогулянки.
Шукати слендермена справжнього.
Це да, справжнього слендермена. Там далі ще підйом. Микита тут падав. Ось тут. І отакий тут підйом. А його не видно. Дуже погано видно, що за камера у Нікіти, я не знаю. Це Микита? Да, це Микита по походці. А що він біжить так? <laughs> Він впав. Типу, ти біжиш від кого?
Хочу спуститися, блядь, підслизнувся.
А вже ж ми зголодніли, тому кукінг, ура! І знаєте що, я не хочу зводити звук, бо там занадто багато зайвого, і це все вирізати, тому я просто вам розповім, що ми робили. Як виявилося, Микита вміє смажити м'ясо, тому він зайнявся цим, а я перемішувала кетчуп з гарчицею, нарізала інгредієнти, це все ляпала на лаваш, і в кінцевому результаті у нас вийшов нормальний лаваш. Оба! Що ми, дорогі друзі, the next day. Нормально, ми поспали, ми заснули під дизель-шоу, воно до сих пір грає. Ми прокинулись, попробували розвести чувака на бабки, не вийшло. Який у нас план на зараз? Привести себе до ладу, спробувати і приготувати щось поїсти. Блін, на вулиці немає сонця, вчора було сонце, а зараз немає. І це, типу, дуже погано, бо я думаю, що я хочу спати.
Чого така атмосфера?
Така атмосфера, що хочеться спати.
Ми починаємо наше приготування.
Все в нутеллі.
Ви бачили, які у нас тут конструкції, аби було нормальне світло, але нормального світла немає. Значить, нам треба запіканка з грушами. Давай я яйця буду готувати, а ти будеш чистити мити груші. А хорошо, Т С Н ЮА, Т С Н. Якщо ви, блін, підскажете мені щас неправильний рецепт запіканки.
Спалимо Т С Н.
Да, ми з паном прийдемо до Т С Н і будемо їм погрожувати. У чашу блендера викладіть сир, яйця, молоко.
Блендера?
А в тебе нема блендера?
Я думаю. А...
Форму для запік... А у нас є форма, кстати, щоб запіканку робити? Наступний раз готуємо в моїй квартирі. Мені хтось тіктоки лайкає.
Боже.
Окей. Так, любі друзі, ми переходимо до найскладнішого, а саме тісто. Нам треба молоко. Молока сімдесят міліграм. Міліграм? Просто фігачимо чотири яйця. Яйця я змішаю, потім додам молока. Тепер молоко. Молока сімдесят миллилитров. семьдесят миллилитров, четыре полные столовые ложки. Блять. Я боюсь на цю штуку дышать просто. Так, ось таке у нас тісто вийшло. Трішечки срач, не будемо про це. Я розумію, що для запіканки таке тісто у нас не підійде, я все-таки переборщила. Я розумію, що ми можемо зробити якусь булочку все одно, тому ми не розстраюємося. Розкатали, поділили по цукру. Ну ладно, пробний тест на коронавірус. Блін. Вау, мені подобається. Ну, цей буде трішечки другим. Ми вже поставили його готуватися. Котра година? Окей, зрозуміло. А мені не хочеш залишити? Ти, блін, більше всього работав, да? Блін, ну нарешті приготувалося. Ой, воно дуже гаряче.
Ну, прикольно, смачно. Я було, знаєш що? Цукру. У тісто.
Цукру тісто або сиропом. І сиропом тісто так от помазать перед тим, як запіхувати в духовку, так.
Угу.
Або медом.
Да.
Нам, бляха, вимкнули світло. Все, ми закінчуємо цей відос нарешті.
Це.
Всім гарних вихідних канікул, якщо у вас є канікули.
Вихідних. Да. Да. Гарного життя.
Гарного тижня, життя і пока-пока.
Да. До побачення.
Жух.
Пока-пока.